шостого травня у виконавчому комітеті Подільської міської ради відбулась апаратна нарада під головуванням першого заступника Подільського міського голови Олени Музичук. В ній взяли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Одним з питань, якому було приділено вагому увагу, стала підготовка міста до урочистих заходів. Так, заступник директора комунальної організації ка ен пе МОК «Чиста громада» Наталія Войцеховська прозвітувала, що за минулий тиждень було здійснено об'їзди дитячих майданчиків Подільська і розпочато їх ремонти та благоустрій. Проводиться робота із прибирання паркових зон та зон відпочинку до урочистих дат. Також було поінформовано присутніх про те, що, на жаль, не всі жителі приватного сектору сумлінно дотримуються правил благоустрою громади і доволі часто викидають сміття не у відповідній ємкості для збору відходів, а поряд із ними. Для запобігання подібних випадків продовжується профілактична і роз'яснювальна робота з населенням. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострицький повідомив про великий об'єм профілактичних робіт по лінії зовнішнього освітлення. Також було надано інформацію щодо інспектування місць розміщення прапорів і необхідності їх оновлення. Продовжуючи тему розміщення і оновлення державної символіки, прозвітувала начальник управління культури і туризму Анна Вишневська. Також була надана інформація щодо запланованих на цей тиждень культурно-масових заходів. Другим питанням, якому було приділено вагому увагу, став покіс трави в мікрорайонах Подільська. З даної теми звітували керівники управляючих компаній П П «Курінь» та К В П «Городок». Також був заслуханий звіт про проведену і заплановану роботу в цьому напрямку від заступника директора комунальної організації К Н П МОК «Чиста громада». Окрім того, щодо роботи установ і організацій звітували інші керівники. Щодо роботи КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» звітував його директор Максим Перлей. За наданою інформацією, в мікрорайоні цукрового заводу було завершено оновлення ділянки теплових мереж. В даний час розпочато аналогічну роботу в мікрорайоні Черемушки. Проводиться заміна теплових насосів. Окрім того, розпочинається робота із боржниками, які не сплачують за спожите тепло під час минулого опалювального сезону. Директор КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрескул прозвітував, що підприємство працює без збоїв. В даний час ведеться підготовка до заміни ділянки відведення каналізаційних вод. Під час проведення наради було заслухано і про інші сфери життя Подільської громади. Головні лікарі закладів охорони здоров'я Подільської громади поінформували про кількість прийнятих пацієнтів, а також про проведені прийоми громадян як у місті, так і в селах громади. Керівники соціальних установ повідомили про проведені роботи в підзвітних їм відділах і управліннях та поінформували про заплановані роботи на найближчий час. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.